Привіт, друзі! Важливо знати, з якими типажами не слід мати справу, принаймні як мінімум, а можливо навіть більше, з ким не важ-, не варто одружуватись. З вами Nikodym Vusyk і Таня Гнатюк.
Привіт.
Привіт, Таня. Давай зразу почнемо, як то кажуть, з огляду до справи.
Зі справи?
Так, я е, в Тіктоці побачив подію, і мені ця дівчина дуже припала до вподоби, як то кажуть. І хочу послухати, чи ти вартуєш мені знайомитись з такою красунею, чи не вартує, і чому. Так, от зараз давай подивимось епі-, епізод.
Мгм.
Не ты!
Так как
Молодой человек. Я сказал, выйди, пожалуйста.
Будь ласка, читай.
Выйди, пожалуйста.
Пойдемте прочитаем. Вон, читаємо, вон мої правила.
Велосипеды можно провозить в городском транспорте.
Нет. В сложенном виде, у зібраному вигляді. Читаємо правила.
Якщо коротко, водій трамвая чи тролейбуса чи автобуса виганяє з громадського трамп-, транспорту хлопця, хлопчину, ми не знаємо. Деколи на двадцять сім люди виглядають як на чотирнадцять. Чи він повнолітній, чи він неповнолітній, так? Але чим мені сподобалось даний приклад, що ця дівчина почала на всю горлянку кричати на десятьох-двадцятьох відео в своєму тіктоці, що звільнимо, значить, цю жіночку водія, так, і вона не права, як так може бути, що вона не права в тому, що вона діє згідно правил. Оце мене здивувало. Ну і загалом, чи вартує мені знайомитись з дівчатами, які отак емоційно реагують, відстоюючи е, такі речі,
Свої, свої, свої права, наче, чи правила, які не існують.
свої права на щось, да, якщо які не існують, так.
Ну, насправді, ми з тобою говорили поза ефіром, що тут, ем, не можна розглядати цю ситуацію як односторонню, тобто з різних сторін. Е, перше, це ми не знаємо, е, в якому віці цей хлопчина, ну, реально не знаємо. Е, тому що якщо це, е, підліток чи дитина, можливо, ще, ну, підлітки зараз десяти років, тому підліток, е, то, звичайно, що вони не мали права, жодна людина, яка є доросла, вона не має права виганяти або вчиняти якісь певні дії, коли немає дорослих. Та тут є порушення правил, е, користування транспортом загального призначення, тобто він зайшов з велосипедом. Я прогуглила, до речі. Так, дійсно є таке правило, що з велосипедом потрібно заходити, коли він чистий і в зібраному стані, а не коли ним покористувалися і ти зайшов і всім заважаєш.
Тому, м, якби це один момент. Інший момент, е, чому, е, дорослі почали на нього кричати. Вони, звичайно, що якщо з юридичної точки зору, так і навіть з людської точки зору, вони не мали права, вони мали б інакше віднестися до цього, тому що це вже токсичність по відношенню до, е, дитини, чи навіть якщо це доросла особа, до дорослої особи. Тому що згідно правил, якщо ми порушуємо правила, має бути, е, наказання, як це буде українською.
На, ну, зрозуміло.
<laughs> В будь-, так, в будь-якому ж випадку.
Давай подивимось, що говорить ця красива манюнічка, пані.
Народ, у мене аж щоки розкраснілися. Я до вас крутезною новиною. Я тільки що просто сіла і запаялася знайти цього хлопця. У мене цілий план дій. Я розумію, що я вчинила правильно, що зняла це відео і вирішила діяти не на емоціях, а вже, вже потрохи по-іншому. Все ж таки тридцять п'ять років я зна... Я сіла шукати його у всіх пабліках, опублікувати, відео не грузиться, я нервую. І тут в момент мені прилітає в Директ повідомлення, бо це відео запостив, запостив Київ оперативний, і його сестра мене знайшла і написала мені повідомлення. І я наразі хочу зв'язатися з його батьками, і ми про все домовимося, як ми будемо діяти далі. Усім дякую.
Мені особливо подобається коментар, на який вона відповідає, а вона тільки на такий відповідає. Бідну дитину вигнали ні за що. Ну, дійсно, ні за що. Зайшов хлопець з велосипедом, порушив правила, ні за що вигнали бідну дитину. А, ну, загалом, вона мене обурило те, і я б з такою дівчиною ніколи не познайомився і ем, не хотів би мати нічого спільного, ніяких ні стосунків, ні нічого, тому що е, вона не закон оправдовує, так? Тобто вона не хоче подзвонити батькам і сказати, що е, ваш піздюк малолітній е, наробив галасу. Так? Я не хочу це викладати <laughs> сильно в TikTok, але ну, виходить так, що ви могли б якось виховну роботу провести, так? Щоб забирайте на таксі, забирайте його машину, якщо в нього проблеми, залиште йому на таксі гроші, якщо це не повнолітня.
Звичайно.
Якщо це повнолітня, там нема про що говорити навіть. А, ось.
Ну, самостійно вирішує вже ці питання, <laughs> з ним вже можна говорити на рівні, коли ти доросла людина.
Ну, звичайно. Ну. Замість цього, ця емоційна пані, мені здається, що там токсичні відхилення, ну, це моя думка.
Е, Це, од- я тебе переб'ю, це один із е, видів токсичних людей, коли м, вони показують себе або іншого жертвою, якою не являються.
Отож, перший приклад, хлопці, будь ласка, дивіться, якщо ваша пані агресивно відстоює якусь двіжуху, добре подумайте двадцять разів, що вона відстоює, чому вона відстоює, хто прав в тій ситуації, хто не прав. І взагалі, чому вона не займається собою в цей час? <laughs> О.
<chuckles> Це вже, це вже інша історія. Е, бо саме такі, такі токсичні люди, вони ж хочуть, щоб їх, е, безпідставно жаліли. А так не, не може бути. Жалість має викликана бути тоді, коли реально, е, людину потрібно захистити. Якщо вчиняють над нею якийсь там злочин, е, кривдять, е, і, і так далі. Ну, неважно де, в стосунках, в транспорті, будь-де. Тоді так.
Угу.
А коли безпідставно, це вже токсичність.
А.
З цим вже потрібно боротися і звертати увагу, чому саме ти, е, такою стала, що таке, що пішло не так і де пішло не так.
Добре, давай повернемось після паузи. Які у тебе ще є приклади токсичних людей, з яким не можна мати справу? Чи хлопців, чи дівчат, можливо, своєї власної практики?
Ну, перше, це ж ти ж знаєш, е, що ті, які маніпулюють, ті, які хочуть, е, щоб ми виконували, е, їхні вказівки відразу, не звертаючи увагу ні на свої потреби, ні, ні, ні на які. Ті, наприклад, які засуджують. Дуже багато в інтернеті і в коментарях, і, до речі, що в тебе на сторінці в Тіктоці, що в мене, е, люди, які реально засуджують, н-, ну, ні за що. Тобто їм не потрібна причина, вони придумають цю причину. Це також і нетактовні люди. Сюди відносяться люди, які люблять, е, зробити конфлікт на рівному місці.
От як ця дівчина.
Також. Так, так. Лю-, люди, в яких відсутня, а, абсолютно відсутня емпатія, е, це, ну, навпаки. Тут там жалість, е, вони на-, там, де її не потрібно, хочуть отримати, а тут в них, е, немає цієї жалості. Оце також, якби, ну, трошечки, ну, не дуже. І заздрісники.
Чи можеш ти по коментарям і по аватарці, по профілю так визначити, що ні, з цим чоловіком, хлопцем чи жінкою справи мати краще не мати? Тому давай я тобі декілька прикладів зі свого а, сторінки покажу.
Звичайно. Давай.
Ось, наприклад, мені хлопчина написав такий коментар. Якщо почитати, що вона вважає адекватним чоловіком, і подивитись її фото, можна добряче пореготати. Це коментар під моїм відео Я давав відеовідповідь, і от на цю відеовідповідь цій дівчині хлопець пише е, от такі речі.
<clears throat> Мгм.
Як ти думаєш, це нормальний коментар, ненормальний, чи це людина повністю, ну, така зріла, самостійна, ну я не знаю, як правильно сказати, знаєш, як це, так, психологічно стійка, чи щось у неї є, можливо, якісь тараканчики в голові, чи як це визначити, якщо от такий коментар, наприклад?
Е, зр- Зріла самостійна людина, вона, по-перше, не буде писати коментар, який е, схожий на те, щоб посміятися над кимось, це не є нормально. І е, не буде писати визначення, що таке, ну, вважає, що таке адекватний чоловік. Тому що в кожного адекватність, слово адекватність, так, саме, воно має, ну, багато значень. І потрібно розібратися, перш ніж писати тому, що для нього, для тебе, так, є адекватність. Тобто це вже е, говорить про те, що людина е, з- залежить від стереотипів і залежить від е, чиєїсь думки, і при тому е, хоче показати, що вона краще, чим ти, наприклад, <laughs> тому що тобі е, коментар. Тому вже, знаєш, є співвідношення, вже пропустив через себе і ось це от написав. Але насправді тут м, зауважити потрібно на останнє, тому що добряче можна пореготати, це говорить не те, що, знаєш, про неадекватність, а те, що людина е, взагалі не, трошки не дружить зі своїм мозком, тому що ми не сміємося над зовнішністю. Нам її дали, цю зовнішність, ми її не обирали. І це найнижче, що може зробити людина, неважливо, чи це тут чоловік, чи це була б жінка.
Ну, а особливо, коли це чоловік в сторону жінки.
А особливо, коли це чоловік, та, зі, з- до жінки це взагалі просто <laughs> фу-фу-фу.
Ну, тому ми кажемо, що дивіться коментарі, до речі, TikTok, на алгоритми всі кажуть, чому починають засуджувати TikTok? Взагалі в Америці, всюди. Мені так здається, на мою думку, тому що TikTok насправді дуже справедлива мережа. Наприклад, я бачу, на кого підписаний я. Ну, я бачу коментарі тих, на кого я підписаний під іншими відео. Ну, це круто. Так само, як Facebook. Facebook теж робить такі речі, що якщо ти напишеш десь в якомусь пості під кимось чужим, я навіть там не підписаний коментар, я його бачу.
Так.
Відповідно, як ви там дуже вам подобається хлопець. Ну, подивіться, що він пише. До речі, є, я впевнений, що є якісь сервіси, які теж можуть перевірити коментарі. Так, як GetContact телефон.
Е, До речі, я нещодавно таке чула в Тіктоці, якась дівчина говорила про е, саме токсичних е, коментаторів ось цих, що якби їх зібрати в одному місці і при виборі собі хлопця, ти так раз, ага, іди ну сюди, подивлюся я на тебе. Оце було б дуже, дуже чудово. І тоді б ці коментатори задумалися і почали працювати над собою, а не спостерігали і коментували своєю токсичністю інших.
Ну так.
Навіть якщо той автор того відео, я зараз не говорю про тебе тільки, в триста п'ятдесят мільйонів раз не правий. Але можна його надихнути, мотивувати, але не какашкою обзивати.
Ну так. Дивимось далі. Той самий хлопчина, мені я тобі зачитаю, може ти дивись в себе на моніторі.
Угу. Давай. Угу.
А, значить, наступний коментар – це коли чую від чувака слово тюбік, розумію, що таке може казати або бабораб, або чмоня. Це ж акт самоприниження і знецінення. Тобто акт самоприниження і знецінення чувак зробив в минулому коментарі себе ж.
<laughs> Я хотіла це сказати.
Ну це максимальний крінж.
Але це ж потрібно зрозуміти, розумієш? Е, зазвичай це, е, несвідома, е, така дія цих коментаторів, тому що інакше вони не можуть себе прикрасити чим десь в інтернеті. Втіхаря я говорю про це, тому що якби віч-навіч, візьми, зроби мені ось так, візьми мені напиши про цього тюбіка, про бабораба, так, чи про чмоню, скажи мені, я тобі дам адекватну відповідь, а?
Ну, є і такі. Є і такі з відхиленнями, що він почне...
Є й такі, так, але він по-, розумієш, але тут же трошки стрьомненько, тому що якщо він говорить це чоловікові, який може поз-, постояти за себе і трошки получити, знаєш, ну, фізично, а якщо він говорить це до жінки, незрозуміло, чия це жінка, <laughs> і, можливо, десь тебе будуть шукати в лісі, тому тут же буде страх. А тут, тут немає, е, наказання. Переведи мені це слово, бо я його щось не можу правильно.
Е...
<laughs> Переведіть мені це слово, напишіть в коментарях, як буде, щоб я, е, користувалася ним.
Ну, добре.
Тому так, звичайно, він сам себе і знецінив <laughs> в цей момент, в цю секунду, і другим коментарем в тому, в тому числі.
А, так, потримай, будь ласка, ефірний час, а я подивлюсь наказання, бо в мене починає це...
Наказання, ти ди-, ти дивишся, <laughs> ти дивишся. Ну, я знаю, що в тебе ще є там, е, заничковані коментарі, які ми будемо зараз обговорювати, але насправді, е, народ, ні, не говорити.
Так, так. Покарання.
<laughs> Покарання, о, покарання, Боже, прекрасне слово, а я не можу, можливо, я цього разу вже запам'ятаю, бо інколи,
Покарання. Ну, справа не в тому, що ми неуки якісь української мови не знаємо. Справа в тому, що зросійщення було таким катастрофічним зі всіх каналів, всіх тіктоків, зі всіх ютубів завжди лунала російська мова останні роки. До Революції Гідності, до чотирнадцятого взагалі тільки російська була, реально.
так.
Бо, бо, ну, ну, будемо відверті.
Ну, будемо відверті, да, що нею моднічили і маніпулювали так, що наша зараз свідомість, е, їй потрібен, е, багато часу для того, щоб знищити це все зросійщене.
І ми на правильному шляху.
Так, тому дивіться <laughs> нас.
Повернемося після паузи.
Покажу тобі наступний коментар.
Давай.
І що? Може, вона насмоктала на ті AirPods, а ті чоловіки чесні роботяги. І що ти маєш проти сандалів, майок і шорт? Питає мене чоловік в коментарі під відео, де я розказав історію. Це реальна правдива історія, де я стояв на зупинці громадського транспорту, дівчина в класичному красивому платі, в AirPods, ну, класично вдягнута, кудись, можливо, на співбесіду їхала, ну, реально, в, туф, в туфельках, дуже все красиво.
Мгм.
І е, два аборигена, е, ну, їй років двадцять два, їм, ну, мої ровесники десь тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім. А в одного з них грибок на нігтях, і цей, що з грибком в сандалях з відкритими пальцями, а в майці, знаєш, майка, не, ну, я в футболці, а то в майці. І в шортах підходить до дівчини з класичним одягом, і вона в AirPods, він це бачить, він її чуть ли, добре, що рукою не стухав, чуш-чуш, знаєш, от.
Мгм.
Вона бачить, що до неї звертаються, ну, всяке може бути, як проїхати, як може щось, ну, вона може чимось сталося, так.
<laughs> Ну, щось сталося, так, звичайно.
Вона знімає, і він там, може, пропонує кавусю, там, може, поп'ємо кавусю, але перед тим, щоб підійти, він пішов, купив пиво і хильнув пиво, тобто вонь від цього пива йому, їй прям в, в лице, в обличчя.
В обличчі. Мгм.
Ну, тобто, я це розказав, і ось цей хлопець, я ще раз покажу людям коментар, пише, може вона насмоктала? Це вже раз на AirPods.
Ну да, оціночне судження.
Зневажливо. Ті чоловіки чесні роботяги в сандалях.
Зневажливе, так.
Чесні роботяги з грибком на нігтях.
Мгм.
Тобто, якщо в мене нема грибка на нігтях, я не чесний роботяга.
Ти нечесний і не роботяга взагалі. Взагалі ти не працюєш. Мені здається, що ти просто сидиш, попиваєш коктейльчики десь на березі океану, розумієш, не м і і
Так. Ну так. Ми не будемо зараз, е, я не хотів би зупинятися на тому, що вона в класичному одязі, а вони як напівбомжуватому насмілились до неї підходити, це не виховано зі сторони чоловіка. Ти маєш відповідати одягом, так? Ми не, не, не будемо це торкатися. Ми торкнемося самого коментатора. Він коментує з, з такої сторони. Можеш його описати приблизно? Ну, це чийсь чоловік по-любому буде.
<chuckles> Ну, звичайно, що може бути чийсь чоловік. Е, ну, дивися, е, по-перше, е, це людина, яка зневажає вже дівчину на перших порах. Тобто, е, звертати це найперше, на що звернути увагу, тому що реально в нас є, м, етикет, я вже говорила якось стосовно цього, етикет в одязі, і ми маємо його, ем, притримуватися. Чому маємо притримуватись? Тому що це відразу говорить про те, яка ми людина. Да, це перший наш погляд такий. І так, можливо, це з однієї сторони неправильно, але ж з іншої сторони це також певні правила, які змушують до наших норм і, е, зважають на наше виховання.
І тому, підійшовши ось, ось в такому, це вже говорить про те, що тебе як дівчину зневажають. Ви розбираєтеся, звичайно, що він говорить, яку він інформацію говорить, можливо, йому потрібно рятувати в цей момент і надавати першу допомогу. Але якщо він вже з посилом тим, що давай на каву і познайомся, ну, не варто. Навіщо? Для чого? Ви бачите вже оцінку, йому все одно буде. На все все одно. На вас, потім на ваших дітей, на сім'ю і на себе в тому числі. Тому що все говорить про те, що він до себе зневажливо відноситься найперше, а потім вже, звичайно, м, до, до цієї дівчини. Тому не варто таких <laughs> зустрічати і взагалі з ними будувати якісь певні стосунки.
А з таким, як я, варто?
Я не знаю. З ними ж також будують, розумієш?
Ні, я кажу, з таким, як я.
<laughs> Тож я ж тобі говорю, я не знаю. Я ж не знаю тебе. Я тебе знаю ось тут на відео тільки.
Ну, ну, я би показав пару своїх коментарів, вони ще гірші, ніж цей хлопець написав.
<laughs> Я не бачила твоїх дуже противних коментарів. Та, вони є з перчинкою в тебе, тому що мені попадалися якісь відео там, де ти коментуєш. Е, але це, е, не зневажання. Це, скоріше всього, додати ось цього перчику до відео або до, м, щоб на тебе звернули увагу. Це вже трошки інше.
Нехай буде так.
<laughs>
Ідемо далі. У нас цей хлопець ще відмітився, я покажу ще коментар.
О!
Автор. Ти б краще засуджував би корупцію і крадіїв, чим вихваляв гламур і знецінював роботящих людей. І все б було б логічно, ну,
Логічно.
дійсно, чого я домахався до людей, які підіймають економіку, хочуть познайомитись з дівчиною.
І чому це відразу про гламур?
Ну, що це?
Чому те, що ти більше заробляєш коштів, те, що ти більше за собою дивишся, те, що ти більше вкладаєш в себе, це є гламур?
Та. І все, і все було б нічого, якби я не перейшов на профіль. На жаль, вже профіль закритий в хлопця.
Мгм.
Але на той час, коли я перейшов, я бачив наступну картину. Значить, шапка профілю опис. Я не втік. Я дванадцять років в Німеччині. Ще до того виїхав, як ви, вибачайте, смоктали Януковичу.
Мгм. <laughs> Ну, ось тобі, ось тобі, е, ось тобі відразу оцінка самого себе.
Ви народ, мається на увазі.
Тому що коли людина говорить: "Я то не робив, я краще б ти, м, засуджував", це говорить про те, що людина засуджує, але нічого при цьому не робить, а тільки ховається під коментарями і все. Те, що людина не втекла, це означає, що вона саме втекла і виправдовує себе <chuckles> в цей момент.
Е, і, звичайно, знову ж таки, стереотипи. Тому що стереотипи – це ось, е, е, про роботящих, що тільки такі з грибками мають бути, так, що гламурні люди – це тільки якісь не, ну, неадеквати, і без грибка, да, і не, не, не з цього, не з цього світу.
Без грибка?
А це не є правдою. Насправді. Тому що є, ну, потрібно об'єктивніше дивитися на, на коментарі і взагалі на людей, які підходять на зупинках.
Повернемося після паузи, шановні мої а, котенятка. Не мої, а наші стани. І не котенятка, а самі найкращі в світі підписники і не підписники, і всі ті, хто просто додивились хоча б до цієї хвилини відео.
Мгм.
До речі, якщо ви додивились до цієї хвилини, саме час поставити коментар цьому відео.
<laughs>
І якщо ви не проти, я вас попрошу це зробити прямо зараз. Напишіть коментар і поставте лайк, що ви думаєте е, з приводу, як е, впливають коментарі на знайомство. Чи варто їх перевіряти, чи не варто. Тому що багато хто з вас, я знаю, дівчата заходять в додаток GetContact, перевіряють, як він підписаний хлопець в інших телефонах. Феноменальна штука, але я рахую, що час йде вже вперед і ще треба коментарі. Дивитись обов'язково. Отож, у нас було одна дівчина, два хлопця. Давай ще додамо дівчину, так, до обговорення.
Давай. Мгм. <clears throat>
Останній скрін на сьогодні це е, серія е, коментарів. <clears throat> Отож, та що ви говорите? Там одні альфонси, аферисти, шантажисти і збочинці, це точно так. Це мова йде про сайт знайомств. От я...
Я здогадалася, <laughs> не дивлячись твоє відео.
Та, як тобі так... Як тобі такий коментар, що можна сказати про такі типи коментарів і взагалі там і дівчат, і хлопців, які пишуть такі типи коментарів?
Ну, е, з однієї, знаєш, сторони, е, воно є правдою, тому що там все-таки зібрана величезна кількість людей, і в більшості там вони такі. Але це не означає, що наживу, наживо таких людей немає. Звичайно, вони також є в такій більшості, але вони просто не скупчені в одному місці. <chuckles> На зупинці вони не скупляться, <chuckles> не, не будуть у вас там всі. Тому і, звичайно, що, е, таких коментарів їх, е, насправді багато. Але це говорить про те, що людина насправді не робить, е, певних висновків е, не е, хоче навчитися, як правильно спілкуватися в інтернеті, тому що це зовсім інша парафія, зовсім інша специфіка, і ефективність в цьому спілкуванні потрібно навчитися, реально навчитися, попрактикуватися, побачити плюси і мінуси і вміти відфільтровувати на рівні, подивив, подивлячись на фотографію, а потім вже подивитися на привіт, як справи, що тобі пишуть. Або спочатку подивитися на профіль, що там написано, і вже відфільтрувати. Тобто на кожному рівні оцього перегляду в інстаграмі, в інстаграмі, в, в інтернеті профілів, на сайті знайомств, в кожному цьому відділі має бути певна фільтрація. І тоді не буде ніяких аферистів, шантажистів і тому подібних речей.
Ну,
А якщо ти ведешся на це все, знову ж таки, це говорить про те, що з тобою щось не так. З тобою.
я хочу підхопити, що якщо ви в такій ситуації, то вас підхоплюють всякі аферисти, пройдисвіти і маніпулятори.
Так.
Наприклад, такі люди, які пишуть такі коментарі, вони є добрі, вони хороші насправді. Я таких людей багато знаю. Але чи російські наративи, чи наші пропагандисти, типу там Петро Порошенко і інші всякі особи, які е, Зеленський зрадив. І від них можна потім почути всякі такі тезиси, що нам не дають зброю, тому що Зеленський зрадник. Вони споживають тільки інформацію, вони не готові до аналізу, вони готові послухати те, що їм близьке, те, що їм здається, що ось тут зараз, от тут правда. А правда там, де пропаганда. Пропаганда, вона така тепла завжди, така, їй хочеться слідувати.
Лайтова. Угу.
Так, отут, отут, правда, ми разом. Ось. І ці добрі люди, на жаль, стають жертвами цієї пропаганди. І потім у нас виходять люди зазомбовані, і в результаті вони не вірять, що на сайті можна познайомитись. Вони не вірять, що, ну, та будь-чому. Вони, вони, в них все те, що їм втиснули в голову. І хто перший до, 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 до меседж, хто до них відправить, того першого вони і зафіксують. Причому будуть дуже яро відстоювати свою позицію.
Ну так, так, але розумію, що ця ось доброта, це ж не говорить про те, що доброю людиною погано бути. Потрібно бути доброю людиною, але добра людина має також свої межі і свої кордони, яка може сказати «ні, мені не подобається, ні, я так не буду, ні, зі мною так не можна поводитись». І це не говорить про те, що ви не добра людина. Це говорить про те, що ви себе поважаєте, що у вас є до себе цінність. Тому що е, доброта «я роблю все для всіх, крім себе» – це не про доброту, це про знецінення себе.
Зрозуміло, які в тебе плани на сьогодні?
Я сьогодні в Житомир їду.
Чому?
У мене тусня. <laughs> З дівчатами.
Яка?
Заміжніми. <laughs>
<laughs> Чекай, один, одне питання відпало, треба наступне, на, на, ти, чи ти зразу наперед. М, е, До ранку?
Ні, до вечора. Ми їдемо вдень, а повертаємося, я думаю, що ми повернемося десь до одинадцятої вечора.
Враховуючи, що на момент запису зараз одинадцята п'ятдесят дев'ять, а ти вийдеш, має десь друга, то пару годин побудеш?
Ні, не пару годин. Мені ж близенько, мені дві години туди їхати.
А, недалеко.
Так, недалеко.
Угу.
Там сто двадцять кілометрів, здається, туди і назад.
Угу.
Тому ми все встигнемо. <laughs> У нас все заплановано.
Угу. Угу.
Так, а ти думав, що заміжні не гуляють?
Зрозуміло. А я... А я... Ні, так я... Я більше чим впевнений, що гуляють. Просто багато е, хто в коментарях, дівчата, е, вони не гуляють. Вони думають, що варити борщ – це основна місія жінки.
Це вже зовсім інша тема іншого відео. Ми можемо про це поговорити наступного разу <laughs> більш детальніше.
Вот.
Тому, кому цікаво, заходьте, підписуйтеся і коментуйте.
От про це, про це і поговоримо. До наступних зустрічей. Па-па.
Па!